Це ж що, вони своїх будуть самі сажати? Це як сьогоднішній новий анекдот? Ви вірите в те, що влада буде... Покажіть мені, будь ласка, от ми маємо приклади, коли люди, які реально щось вкладали в обороноздатність країни, пам'ятаєте, наскільки закрили того ж самого полковника Червінського і як його там достатньо жорстко пресували. А розкажіть мені, хто з представників влади, який був замішаний в цих потужних корупційних скандалах, сидить за ґратами? Де суди, де слідство, цього немає. Тому якось воно працює по-іншому, бо ті, хто десь там заробляли гроші, потім або знімаються з посад і кудись уїжджають, якось пропадають, про них забувають, да? А ті, хто безпосередньо реально вклали багато в захист України, потім сидять в Аскольдовому переулку в камері.
Да, до речі, про Червінського, якщо вже згадали, давайте прокоментуємо публікацію «Шпігель» сьогоднішню. «Північні потоки» підірвав український загін з колишніх спецслужбовців і цивільних водолазів. Німецьке видання, посилаючись на власне розслідування, пише, що вибухи на газопроводах були організовані групою, яку очолював екс-співробітник української розвідки Роман Червінський. У складі підривників перебували переважно цивільні особи. Де Шпігель стверджує, що вартість всієї операції склала 300 тисяч, причому фінансування надійшло від приватних осіб. План підриву нібито був особисто схвалений Залужним, тодішнім головнокомандувачем, і при цьому Зеленського не поінформували про цю операцію, і вибухи на газопроводах, ну, власне, сталося 26 вересня 2022 року в економічних зонах Швеції та Данії в Балтійському морі. Ви вірите в цю публікацію «Шпігель», що це могло от бути так, як це описано, що це Червінський з Залужним таку спланували історію?
Я вам скажу одне, складно коментувати ті речі, в яких в свій час ти достатньо довго також працював.
А, ну так.
І <laughs> навіщо я буду розповідати, що ми можемо? Нехай Шпігель і думає, що і далі, що ми можемо. Нехай далі Шпігель переживає. Я скажу так, ми вклали, якщо так каже Шпігель, вклали 300 тисяч, але ефект економічний від цієї диверсії був, вираховувався, да, десятками мільйонів. Тому правильним шляхом йшли. А питання, вони взяли за руку, вони допросили, вони доказали, ні. Це безпосередньо поки що інформаційні інсинуації. Але хотілося б, що таких прикладів, що стосується підняття рівня, зниження рівня економічної спроможності Росії торгувати нафтою, газом та іншими корисними копалинами, було б значно більше. Оце якраз нам би таких Романів Червінських чоловік 5-6, то я думаю, щоб наша перемога вже була практично під нашим вікном.
До речі, як він зараз, ви спілкуєтеся? Він же під домашнім арештом, наскільки я розумію, чи під заставою він вийшов, так?
Ну, і, скажімо так, якби йому ще дали спроможність працювати за своєю спеціальністю, для України це було б дуже добре.
Так. Добре, давайте рухатися далі до тих людей, які теж залучаються на фронт, але от з'явилися нові директиви від командування сухопутних військ. Ця директива дозволяє мобілізувати чоловіків 50-60 років винятково за окремими мобілізаційними розпорядженнями. Це підтвердив народний депутат і член комітету з нацбезпеки і оборони Верховної Ради Федір Веніславський. Нардеп пояснив, що після 50 призиваються лише ті, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. Нардеп Гончаренко взагалі сказав, що зупинили бусифікацію 50-річних, 50+. По-перше, чи підтримуєте ви таке рішення чи ні, чи воно є ну, якби правильним? І десь воно, мені нагадує, здається, в росіян теж 50+ не мобілізують. У них теж є план.
От я чесно, мене менше всього цікавить поки що, що там росіян 50+, бо у них достатньо людей, яких вони призивають на рівні 25 і нижче.
Ну, може, ми теж висновки робимо.
Це перше. Друге, що стосується, у нас цими заявами займаються народні депутати, а чомусь представники Міністерства оборони про це мовчать. Цікаво, да? То хто у нас мусить про це говорити? Ті, хто займається цим безпосередньо справами, чи ті, хто безпосередньо просто приймає закони на користь певних речей?
А можна директиву, щоб взагалі нікого не бусифікували і не було цієї бусифікації?
А ви покажете мені хоч один документ, де написано, що поставлено завдання ловити людей, сажати силою в бусики?
Чому такої директиви немає?
Такого жодного документу немає. Навіть якщо він там був би цілком таємний. Це безпосередньо, знов-таки ж, невиконання закону про мобілізацію.
А як це регулюється?
Знов відкриваємо закон про мобілізацію і читаємо, хто відповідає за облік і постачання призовного складу. Там написано, що за це відповідає ТЦК. ТЦК приймає вже готових людей, які на підприємствах взяти на облік, визначена черга їх призову, визначена їхня цінність. Ну, знов-таки ж, все в цьому винні військові чи в цьому винні політики, які не виконують існуючий закон про мобілізацію?
Хороше питання. Якщо в Росії оголосять мобілізацію, Україні, ймовірно, доведеться знизити призовний вік. Про це заявив народний депутат Роман Костенко. Він зазначив, що Кремль поки не наважується на загальну мобілізацію через страх перед реакцією суспільства. Однак ситуація на фронті може змусити Москву піти на такий крок, вважає Костенко. Почуємо.
Якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік і всі ці речі, які потрібно будуть, якщо Росія надумає збільшити свій контингент.
Ну і раніше треба нагадати, що депутати прийняли рішення, яким обмежено придатні до 25 років не призиваються, і вони прям це провели через парламент, цю заборону. Відповідно, обмежено придатні там 25-50 призиваються, а 18-25 не призиваються. Відповідно, як ви вважаєте, наскільки вірогідність того, що каже Костенко, існує? Так і...
Ну, з урахуванням потужної російської пропаганди проти власного населення, яка направлена, так, вони можуть оболванити будь-кого, і ми показуємо, наскільки впала підтримка, як реагувало населення Росії в 2014 році на початок війни, як воно реагує наразі. Це перше. Друге, мене менше всього цікавить спроможність Росії по мобілізації, бо я їх знаю, і вони у них є. Не 1 мільйон вони ще можуть призвати. Мене більше цікавить спроможність України до того моменту, коли ми будемо понижати призивний вік, так?
А ми будемо понижати.
Послухайте, <laughs> головне тепер не чекати і не бити по хвоста, не рубати хвоста, як кажуть у нас в армії, так? А безпосередньо зайнятися підготовкою тих, кого можуть призвати. Бо величезна кількість людей, які не хочуть, бояться йти до лав Збройних сил, бо вони ні фізично, ні морально до цього не готові. Так? А коли люди проходять підготовку і в них з'являється впевненість, що він вміє пересуватись на полі бою, він вміє безпосередньо використовувати елементи тактичної медицини для надання допомоги і собі, і товаришу. Коли він вміє керувати певними зразками зброї, починаючи від дрона, закінчуючи там більш потужною технікою. Скажіть мені, будь ласка, по супертелемарафону з'явилося хоча б 5 хвилин на годину інформаційну скажімо, роботи, хоча б 5 хвилин, яке б давало б такі певні навички для населення, що стосується користування зброєю, тактичної медицини, військової топографії і іншого.